Вітаю організаторів та учасників Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Дозвольте представити вам мій науковий проєкт на тему «У кожному подвір'ї своє повір'я. Фразеологія моєї родини», здобувачкою освіти одинадцятого класу Нетішинського академічного ліцею. Актуальність роботи полягає в тому, що вперше розглянуто використання фразеологізмів у моєму родинному колі, які найточніше відображають характер, емоції та стосунки між її членами, укладено словник фразеології моєї родини. Мета роботи – дослідити використання фразеологізмів як функцію мовлення родинного кола. Для досягнення поставленої мети потрібно виконати такі завдання: виокремити найуживаніші фразеологізми моєї родини, дослідити вплив фразеологізмів на особливості характеру членів родини, відтворення їх внутрішнього стану, укласти словник фразеологізмів моєї сім'ї, з'ясувати функцію фразеологізмів родинного кола. Об'єктом дослідження є фразеологізми як культурна спадщина народу, предмет дослідження – фразеологізми моєї родини. Фразеологізми – це культурна спадщина, яка передається з покоління в покоління. Як ми спілкуємося в родині, за допомогою чого досягаємо згоди, а інколи й непорозумінь, що є засобом впливу. Інструментом виховання в моїй родині є колоритна, рідна мова, тому я виокремила найуживаніші фразеологізми з нашого повсякденного спілкування. Найуживанішими є такі фразеологізми, які висміюють безвідповідальність, непокірність когось із членів моєї родини. Наприклад, поміняти шило на мило, як рак свисне, вітер в голові свистить, ставати дибки, як баран на нові ворота. Фразеологізми допомагають найвиразніше відтворити внутрішній стан членів моєї родини, роблять висловлення яскравими, емоційними або ж образними. Щоб позбутися зарозумілості, лінії у спілкуванні використовуємо такі фразеологізми, як от «дметься, як жаба на кладці», «задерти носа», «задерти голову», «товкти воду в ступі». У реченнях фразеологізми використовують різноманітні стилістичні функції. Оцінна функція. Набралась, як жаба мулу. Допомагає членам родини висловити ставлення до чого-небудь. Номінативна функція. Парочка, Мартин та Одарочка. Вказує на однакові характеристики членів родини. Емоційно-експресивна функція. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Допомагає членам родини виразити позитивні та негативні почуття, створити колоритність. Функція відтворення внутрішнього стану.
Виражає психологізм членів родини, їх настрій, переживання. Наприклад, душа в п'ятки втекла, не потрапити на очі. Функція портретної характеристики використовується членами родини за допомогою порівнянь. Гарно, як маківка, як свині коралі. Функція мовленнєвої характеристики: у кишеню за словом не лізе, язик до Києва доведе. Допомагає членам родини колоритніше передати вміння спілкуватися. Фразеологізми можуть виконувати низку функцій і відображати явища, дії, емоції, описувати зовнішність, підсилювати емоційність, експресивність ситуацій або поведінки членів родини. Виокремлені фразеологізми у кожному подвір'ї своє повір'я, фразеологія моєї родини, уклали в словник фразеологізмів та відобразили в таблицю. До прикладу, фразеологізм «набралася як жаба мулу» має значення надмірність, оцінна функція. Хоч кілок на голові тиши, уперта або нетямуща людина, також оцінна функція. Дметься, як жаба на кладці, має значення бути зрозумілим, функція в родині, портретна характеристика. Задерти голову чи дерти носа, триматися гордовито, зазнаватися, відтворення внутрішнього стану. Отже, висновок. Фразеологізми відображають портретну та мовленнєву характеристику родини, розкривають характер членів родини та їх внутрішній стан, відтворюють колорит, підсилюють емоційність, експресивність ситуацій у моєму родинному колі. Дякую за увагу!